Це Суспільне.Студія. Дякуємо, що ви з нами, і продовжуємо мовлення. Прем'єр-міністр Польщі серйозно ставиться до сигналів про ризик глобального збройного конфлікту у 2027 році. Журналістам видання «Полстат» Дональд Туск заявив, що країна розпочала модернізацію армії, адже є усвідомлення, що загроза з боку Росії є значною, і навіть можлива домовленість щодо врегулювання війни в Україні не змінить цієї оцінки. Давайте послухаємо.
Україна не може програти цю війну, і ніхто не має права тиснути на Україну, коли йдеться про територіальні поступки чи інші рішення, які пахнуть капітуляцією.
Ukraina nie może tej wojny przegrać i nikt nie ma prawa wywierać presji na Ukrainę, jeśli chodzi o ustępstwa terytorialne czy inne decyzje, które pachniałyby kapitulacją.
Я кажу це не лише тому, що цього вимагає солідарність з атакованою сусідньою дружньою країною, але перш за все тому, що це вимога нашої власної безпеки.
I mówię o tym nie tylko dlatego, że tego wymaga solidarność z napadniętym narodem, sąsiedzkim, przyjaznym narodem, ale to przede wszystkim jest wymóg naszego bezpieczeństwa.
Ослаблена Україна, з якою поводяться несправедливо та сильна переможна Росія, є прямою та безпосередньою загрозою для Польщі.
Osłabiona Ukraina, niesprawiedliwie potraktowana, silna Rosja, zwycięska Rosja to jest bezpośrednie i szybkie zagrożenie dla Polski.
Тож про підготовку до перемовин Трампа та Путіна будемо говорити далі, зокрема, як до них готуються європейські союзники України. Політичний та медійний аналітик Артур KOLDOMASOV доєднується до нашого етеру. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Отже, на вашу думку, зараз спільна заява, яка є вже від лідерів європейських країн, онлайн-зустріч, яка відбудеться завтра за участю Володимира Зеленського і президента Сполучених Штатів, чи може повпливати на позицію Трампа взагалі?
Ми бачимо, що зараз ведеться доволі активна робота з боку європейських лідерів щодо того, щоб переконати Трампа у тому, наскільки є, скажімо так, реалістичною і конструктивною ідея ось цієї самої так званої угоди з Росією. Втім, якщо ми проаналізуємо навіть вчорашні заяви Трампа та інші нещодавні заяви Трампа, ми побачимо, що для нього європейські політики – це Орбан. І ми знаємо, що думає і каже Орбан з приводу цієї війни і з приводу взагалі всієї історії, пов'язаної з Росією. Тому тут насправді полягає велика дилема. Чи зрештою європейське бачення для Трампа – це бачення Орбана, чи європейське бачення для бачення Трампа – це офіційна позиція Європейського Союзу та низки його країн. Попередній досвід, а також попередні дії, заяви Трампа і контекст американської внутрішньої політики, вказують на те, що йому є позиція Орбана, зрештою, ближчою, тому що і сам Орбан є доволі близьким до американських консервативних політиків, і, власне, самі американські консервативні політики, вони неодноразово захоплювалися Орбаном та цитували його, і сам Трамп, власне, теж. І багато фахівців всередині Сполучених Штатів говорять про те, що Трамп намагається, власне, реформувати інституції в Сполучених Штатах саме за угорською моделлю. Втім, 15 серпня дасть більше відповідей саме на низку питань, пов'язаних із цими темами.
Він поговорив з Орбаном і також планується розмова із лідерами Європейського Союзу. І про що може бути ця розмова? Ми попередньо говорили з Євгеном Магдою, який казав, що з Трампом треба вміти лідерам Європейського Союзу правильно говорити, він не всіх буде чути. І на думку пана Євгена, що він може прислухатися до Джорджії Мелоні і також до Еммануеля Макрона. На вашу думку, хто, окрім Орбана, міг би доносити до Трампа ті тези, які будуть сформовані стосовно позиції України? Ну і як їх, напевне, треба доносити, щоб Трамп їх міг врахувати?
Ну, ідея з Джорджією Мелоні насправді є не такою нереалістичною, як здається на перший погляд, тому що у Мелоні теж насправді є певна репутація серед європейців як такий, скажімо так, Трамп у спідниці трохи. Тому, в принципі, це може бути вдалою комбінацією. А тут, здебільшого, треба опиратися на якісь психологічні чинники. Наприклад, була низка матеріалів про те, як готували канцлера Німеччини Мерца до розмов із Трампом свого часу, власне, з акцентом найбільшим на психологічну сторону цієї розмови. Тут не йдеться про якісь геополітичні чи політичні концепти. Це не має, скажімо так, такого основного значення в розмовах з Трампом. Тут, в першу чергу, головними є, власне, психологічні чинники і психологічні показники. І якщо ми подивимося на те, як європейські лідери комунікують із Трампом, щонайменше в публічному просторі, ми побачимо те, що цей психологічний компонент там добре розуміють. А от чи розуміють його добре в Україні, це питання відкрите. Тому що у нас зараз виникла трохи така ситуація, що лінія між тим, що ми просто так робимо, бо треба догодити Трампові задля виживання, і ми так робимо, тому що нам подобається Дональд Трамп і його політика, зараз розмивається. І після подій, власне, кількох тижнів тому, я думаю, всім зрозумілих, ця лінія, вона розмилася ще більше. І насправді тут зараз навіть для нас самих важливо зрозуміти, чи зрештою йдеться про перший варіант, чи про другий.
Я нагадаю нашим глядачам стосовно Мерца, це, як на мене, цікавий приклад. Ви навели, ми з вами обговорювали його, коли Мерц вперше зустрічався з Трампом, він підготувався, він приніс роздрукований великий плакат у рамці, довідку про те, що дідусь чи прадідусь Трампа, уродженець Німеччини, він підготував інформацію про те, що Німеччина готова збільшити видатки на оборонку, і з цією інформацією вже приходив на розмову з Дональдом Трампом. Добре, то хто ж іще і які пропозиції можуть звучати від інших лідерів, від тої самої Джорджії Мелоні в такому контексті, щоб Трамп міг прислухатися?
Тут ще варто, крім, власне, Джорджії Мелоні, тому що Джорджія Мелоні близька до Трампа за ідеологічним чинником. Насправді, нам тут теж не треба скидати з рахунків Польщу, тому що у Польщі зараз серед всіх країн ЄС, насправді, найкращі стосунки з США. Навіть у Орбана вони не такі гарні з Трампом і Сполученими Штатами в зовнішньополітичній саме площині, як у Польщі. Новий президент Навроцький навіть хоче посилювати цю співпрацю, як людина, яка перебуває в польському політичному полі вже мінімум кілька років, яка стежить за, власне, польськими політичними, скажімо так, діями, зокрема щодо питання України зсередини, то можу сказати теж, що насправді це американський контекст, робота з Америкою, вона насправді виноситься в пріоритет зараз серед польських, власне, діячів. Вони мали дуже багато роботи попередні півроку в контексті Ради ЄС, в контексті Європейського Союзу, перемовин про вступ України до ЄС. Зараз вони перефокусовують свою увагу трохи на Штати, бо у польських політиків доволі тісні контакти з американським політичним естеблішментом. І, зокрема, американський естеблішмент теж доволі активно і широко присутній, власне, в Польщі. Тому щодо того, які це можуть бути пропозиції і якого характеру, це вже трохи інше питання, тому що ми бачимо, що у нас складні відносини з Польщею, у нас складні відносини з іншими країнами в межах ЄС, але коли йдеться, власне, про ось ці речі, пов'язані з завершенням війни, то, думаю, йтиметься про якесь більш-менш реалістичне бачення цього завершення. І просто варто пам'ятати, що інші країни все одно оперують в рамках цього питання зі своєї зовнішньої перспективи. Головна, скажімо так, історія за цим всім, зрештою, стоїть за нами, бо, зрештою, це питання долі України. А зовнішня перспектива інших країн – це, зрештою, їх власна перспектива, яка не зумовлена тим, що вони проживають цей досвід. Вона може бути зумовлена низкою інших чинників, як, наприклад, у тієї самої Польщі, яка активно готується до якогось виду агресії. Або, як зазначають деякі фахівці, навіть проживає вже зараз через певні елементи гібридної агресії. Втім, зрештою, тут варто завжди пам'ятати, хоч я розумію, що це звучить дуже банально, але дуже легко це загубити в вихорі всього того, що відбувається, всієї тієї інформації, яку ми чуємо.
Пане Артуре,
Це перспектива зовнішня країн, які не проходять через це. Відповідно, на це можуть впливати певні інтереси конкретно цих країн. Тому, якщо, наприклад, буде ситуація, коли ці пропозиції будуть в деяких моментах не збігатися на 100% з інтересами України, то треба бути просто до цього готовими і не надто сильно емоційно реагувати на це, а
ну, якими
А
розуміти, що
будуть
стояти на
кожна країна,
позиції, так,
своєму, так.
зрештою, в цьому всьому має свій інтерес.
будемо слідкувати. Пане Артур, маємо завершувати. Дякуємо, що долучилися.
Дякуємо.
Артур KOLDOMASOV, експерт з політики Сполучених Штатів Америки, політичний та медійний аналітик, був з нами.